Вчора в Одесі пішов на привоз. Так, трошки порозганятися і записати одне відео. І знаєте, що помітив? Ну, по-перше, хто з Одеси, той знає, як і в таких містах, наприклад, Дніпро, Запоріжжя, досі всі тотально розмовляють російською мовою. Ну, от серйозно, я майже не бачив, точніше не чув, щоб хтось говорив українською мовою, всі продавці російською мовою. Ну окей, Одеса, Одеса місто особливе в цьому плані, що тут скажеш. Але таблички ось ці, які на овочах, там мандарини, апельсини, огірки, все це теж російською мовою. Помідори, апельсин, мандарини, підходьте, купуємо.
Просто дивимося.
Помідори сто двадцять, чері сто тридцять, які беремо. Та і ті, і ті смачні, солодкі, мед. Розумію, ця інерція переходу, долучення до української мови, ну це важче і довше, ніж могло би здаватися. Але хто заважає взяти і написати, не полінуватися українською мовою всі ці позначки товару? Я переконаний, це теж такий елемент відбудови від конкурентів, які поряд. В тебе б хоч таблички будуть відрізнятися, тому що помідори, огірки, мандарини, апельсини всіх однакові. Не знаю, як довго цей перехід буде тривати, але знаю точно, що він врешті-решт відбудеться. Я в це вірю. А ви?